Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні я з вами знову поділюся рецептом бойківських таких вареників. У нас називають БАЗАРІ. О, я вже ділилася на початку, як почала вести канал, поділилася з вами, там детально все розказала, я більше. От. А тепер знову я поділюся, бо багато підписників приєдналося, і це дуже смачні, гарні вареники. Кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Так, готуємо тепер таке тісто на такі бойківські пироги, або, як у нас кажуть, БАЗАРІ. Я тут відварила собі 2-літрову каструльку такої картоплі і поколотила на пюрешку. А тут у мене 4-літрова каструлька. Треба 1 до 2 брати собі картоплі і це, і сирої, і вареної. Тепер я її відціджую, отакво відтискаю. Можна відтискати і тим марлею, а я через сито буду відтискати отаку всю картоплю сисю. О, ми відтиснемо. О, отак. Я собі відтискаю, мені так добре, і я відтискаю. Отак. Аби якнайбільше зняти соку з картоплі. Аби вона не була дуже така соковита. А зараз з нового врожаю картоплі будуть дуже смачні наші сісі. Отако, дивіться, дивіться, скільки відтискається. Ну, звичайно, не так з фанатизмом, треба, аби було трохи і соку, аби були соковиті, ніжні такі були вареники. О, отако. Я так усе перепущу. Так, я детально розказувала, я вже знімала відео. Це таке з цим, як робити бойківські такі пироги. То було одно з перших, а тепер я ще раз поділюся з вами. Так, тепер відсіджуємо цей сік, який утворився, і залишаємо крохмаль. Крохмаль залишаємо. Тут ми з'єднали, я трохи від'єднала картоплі, а тут з'єднала ту картоплю варену і сиру картоплю. Тепер ми додаємо сюди цей крохмаль, у цей що є, бо то буває картопля різна. І так, тепер ми додаємо яйце одно, може два дати, а я даю одно лише. У мене нині велика порція, бо приїхали до мене онуки і попросили таких вареників. Так, тепер я солю. На цю я дам, певне, зо дві чайні дам ложки солі.
На цю порцію, в мене велика порція. Добавляю я сюди трошки муки. Мама моя робить без муки, але я даю трошки муки, я даю 2-3 ложки муки, все, аби була зв'язка. Я краще люблю такі з мукою. О. І отак ми її зараз вимісимо гарно все тісто. Зараз я подивлюся, стільки потрібно ще дати вареної картоплі, бо то тепер картоплі молода і може бути така гей, більш водява. Я зараз подивлюся, я додаю всю. Я бачу, що то потрібно. Я додаю ще всю картоплю. 1 до 2 йде. І я все тепер це розмішую. І таке мішу тісто. Тільки чого всього йде, я вам напишу під відео, як завжди. О. Так, вода закипіла. І ми в киплячу воду додаємо отако на 1,5 чайної ложки солі. І тепер от що ми робимо. Можна нарабляти так, на то, а я ні. Я отако в цю воду набираю і отак формую. І зразу кидаю отако, бо ми будемо нині без начинки їсти, такі захотіли, прості такі базарі, без начинки. І просто отако, мачаючи у воду оцю від базарів, і отако будемо кидати. І отак будемо частинами будемо, я отако буду готувати, отако, отако, і частинами будемо відварювати. Невеликі такі, невеликі такі, чи то у нас кажуть базарі, вареники, чи як, у нас кажуть базарі. І дуже смачненькі такі, ніжні будуть, не забиті. О, отако. Повсюди, всюди потім розкладаємо по широку, бажано широку каструлю. І у широкій каструлі отако будемо кидати повністю, готувати і кидати. Я хочу щиро подякувати спонсорам. От у нас є така вже як спонсорство нашого каналу. І я хочу щиро подякувати кожному спонсору, що цінять мою роботу. І я щиро дякую вам за мою підтримку, що ціните мою працю. І дай вам Боже здоров'я, міцного, міцного здоров'я.
Божого благословіння і всього-всього вам найкращого, миру, миру всім нам і всього доброго, аби було здоров'я і мир на світі, аби був. А остальне все решта додасться. Ось так ми накидаємо, ось так во, і будемо відварювати. Мішати я поки не мішаю. Най вони собі зараз будуть самі спливати. Не чіпаю я їх. Вони собі час зараз проваряться і вже аде піднімаюся. Бо як будете мішати, і вони будуть деформуватися, будуть нефайні робитися. А як будете отако просто кидати, і не треба. Може, правда, оце ложкою другим боком зрушити з того, з дна. Але то не потрібно. Вони собі самі спливуть і будуть дуже файні. Ось тако я буду частинами. У мене багато, бо в мене внуки приїхали, діти. І я сьогодні багато заказали такі вареники, базарі зробити їм. Можна робити такі базарі, можна робити з сиром. Я десь ще такі зроблю. От, як з начинкою. А все такі мої захотіли без нічого, такі прості. О. Бачите, як вони вже, ну я покажу, дивіться, як він вже сплив. Він вже, дивіться, такий гарний, волохатий такий, дуже, дуже гарний. Я не чіпаю. Оці у нас що такі, то така картопля. О. Хай будуть варитися десь хвилин 15-20, аби вони добре проварились. І все час від часу ви собі отак макаєте, змочуєте руки, аби вам були руки і будуть гарні отакі виходити варенички. Отако. Вони мають вільно плавати, аби не в великій кількості так багато їх, бо вони мають так вільно плавати, аби вони мали де варитись. Отак другим боком можна трошки їх, але я їх не стараюся не чіпати. О. За два рази, за три я собі зараз проварю і нароблю і так провариться. Можна робити і великі. Це як зробите. Тут я ще забула сказати, я до тертої картоплі ще дала цибульку. Так само, я коли терла, я дала одну більшу таку цибулину.
Тепер ми беремо один для проби, будемо дивитися і провіряти, чи він готовий. Дивіться, який він гарний виходить. Один, аби ми попробували, який він є. Чи він уже зварений, чи він не зварений. Будемо зараз його розділяти отак на два. Він вже проходить м'ягенько, тут він усередині вже проварений, значить, ми вже витягаємо всі. О. Витягую тепер, включу. Витягую тепер уже всі. Дехто бере їх і промиває. Я ніколи не промиваю, бо я хочу, аби вони були отакі кучеряві, вони дуже смачненькі тоді виходять. От, ось такі во. Ми будемо зараз другу партію робити. А тепер дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось тако треба. Так, тепер ми трошечки візьмемо і маслом отако порідимо їх цим і будемо сметанкою їсти, отак потрошка. Оці во. Багато масла дати. І воно собі потопиться гарно і буде дуже смачненьке. Зараз я вам покажу просто, які як тут сметану. Я люблю сметану, чоловік любить з шкварками, а я люблю сметану. Ось такі вони виходять, дуже смачненькі, гарні. Дуже смакота. До зустрічі. Дуже смачно. Ось такі вареники виходять, дуже ніжні, смачненькі такі, пухкі. Ось за таким рецептом, як я готую, готуйте і ви, і дуже будете смакувати. Так що готуйте, дуже смачненькі вареники такі. Можна з сиром, можна з чим завгодно робити такі вареники. Ось я маю отаку мисочку, я отак накриваю, і вони будуть завжди вам тепленькі. І ще одно я вам хочу сказати, що коли витягаєте, треба добре їх отако трясти на шумовці, аби вони не були такі, багато мали тої такої рідини.